Дорогі браті і сестри, сьогодні ми в євангельському нашому читанні чули слова про сповнення волі Божої, про те, що коли Симон Петро разом зі своїми товаришами, вони цілу ніч ловили рибу і нічого не впіймали, вони, напевне, були, м'яко кажучи, не, не дуже щасливі, не дуже радісні, тому що для рибалок кількість впійманої риби означає те, скільки вони зможуть продати, скільки вони за це виручать гроші, скільки вони зможуть поїсти, скільки принесуть додому своїм дружинам і дітям. І тому це було проблематично для них, важливо. Звичайно, море – це така річ дуже непостійна, воно сьогодні може багато давати, а завтра багато забрати. І тому, напевне, що не вперше вже ці люди попадали в такі ситуації, вони не вперше вже, можливо, приходили додому без улову або з дуже маленьким уловом. Але кожен із нас, я думаю, розуміє, яке неприємне розчарування, коли ти йдеш кудись, думаючи, що ти легко, наприклад, досягнеш там чогось, якоїсь мети, чи що ти просто там легко заробиш гроші, чи отримаєш якусь посаду, чи доїдеш до якогось місця, а потім воно так не відбувається. І перша спроба, друга, третя, п'ята можуть ні до чого не привести. І це відчуття розчарування, це відчуття залишеності, це відчуття такого смутку і думки, а чи взагалі воно потрібно було мені, чи треба мені це продовжувати, чи не краще його залишити, кинути і зайнятися чимось іншим. Воно дуже часто на нас нападає і часто нас роз'їдає, і воно заважає нам досягати наших мрій, досягати того, чого ми хотіли би, можливо, отримати, і що ми цілком могли би отримати, якби постарались більше. Але для цього треба пробувати знову і знову. І Бог благословляє завжди пробувати ще раз і ще. Якщо ти не досягнув відразу, треба пробувати знову. Але найважливіше, що потрібно, що треба запросити його в своє життя. Треба е, прийняти цю допомогу Божу, яку Він пропонує кожному з нас. І це треба прийняти і кожному з нас в нашому особистому житті. Коли чогось у нас не виходить, треба завжди попросити Божої підтримки. Тому що Він сказав, ти починай, я примножу. І це або вправи в молитві, або вправи в тому, щоб зростати в чеснотах, наприклад, бути спокійним, милосердним, люблячим до наших ближніх, не гніватися на них, не кричати на них.
В цьому, коли у нас це не виходить, то треба завжди поміч Божу призивати. Чи це стосується якихось, якоїсь нашої професійної діяльності, щоб ставати в ній ліпшим і ліпшим, от, для того, щоб кожного наступного дня ти вмів щось більше, ніж, ніж вмієш попереднього. Це потрібно і в будь-якому досягненні наших мрій, в зароблянні грошей, в тому, щоб стосунки вибудувати. Завжди в будь-чому треба поміч Божу закликати. І треба завжди прислухатися і почути, що Господь пропонує нам, як Він пропонує нам піти, яку пораду Він нам дає. Інколи нам треба просто почути, коли Він скаже спробувати знову. Ісус точно знав, Він відчував духовним баченням те, коли цей рибний косяк саме проходив попри Симонів човен. І він сказав саме в той момент, коли потрібно було це зробити. І дуже важливо, що Симон послухався його в цей момент. Тому що іноді обставини повинні скластися так, щоб е, у нас е, все це вийшло. І тоді Господь скаже нам, що зроби це, зроби зараз, зроби крок. І це, ти зробиш один крок, а тебе понесе вперед на десять. Так дуже часто буває в нашому житті. І тому нам треба слухати. Основа життя монашеського, ну, в принципі, не тільки монашеського, але для монахів, істинних монахів, якщо вони десь іще є, дуже важливе це послушництво. Один із, одна з обітниць, яку приносить монах при постригу, це обітниця послушництва. І дуже часто послушництво його плутають з таким самоприниженням, з тим, коли звір ігумен просто знущається з того бідного монаха, змушує його робити якісь дикі речі. А послушництво – це ж не про те. Послушництво – це про те, щоби слухати волю Божу, щоби пізнавати її і щоби в гармонії з Божою волею жити повноцінно. І так воно відбувається. Слухати волю Божу може кожен із нас, чути його голос, чути його наставлення. І є дуже різні способи. Є таке, що називається містичне бачення, коли людина напряму сприймає інформацію від Бога. І з одного боку це спосіб такий ніби найчистіший, з іншого боку він дуже небезпечний, тому що Бога узрять тільки чисті серцем, як ми читаємо в Святому Євангелії. Тобто тільки коли цей наш телескоп для розглядання духовного неба, коли лінзи в ньому чисті, відшліфовані, не, не подряпані нічим, нічим не закриті, тоді ми будемо бачити небо чітко. Так же і тут, якщо серце чисте, якщо воно, воно налаштоване на Боже сприйняття, то людина буде сприймати волю Божу отак от зразу і зможе співміряти з нею своє життя. Але часто буває, що наше серце затемнене, буває таке, що ми попадаємо під вплив злих сил, буває таке, що ми Попадаємо під вплив інших людей, що у нас в підсвідомості щось відкладається, якісь давні там події, реакції на події, образи, якась злість, пристрасті, воно відкладається і потім воно зринає і затьмарює нам відчуття волі Божої. Тому спосіб містичного споглядання хороший, але він не для всіх підходить. Плюс до того ж, людина не зможе про це нікому іншому розповісти. Тому що це дуже часто такий досвід, який переживаєш тільки між двома особами, між Богом і людиною. І тоді розповісти в повній мірі про це комусь дуже важко. Але можна керуватися цим самому. Дуже люблять, до речі, протестанти сучасні це робити. Вони дуже люблять розказувати. От у мене було откровення зробити там так. І вони біжать і роблять. І байдуже, що, хто, як на це реагує, вони біжать, роблять, там їм нормально це. От, на них дивляться, як на чудиків, але вони роблять це все одно. А от що цікаво, що стосується інших способів, в православній, наприклад, традиції такий містичний спосіб сприйняття не дуже вітається, хоча на ньому побудоване все богослов'я, тому що все богослов'я, яке ми маємо за дві тисячі років, це сукупність отакого особистого богоспілкування тих, кого ми називаємо святими отцями, кого ми називаємо богословами. Це складання їхніх маленьких особистих досвідів откровення в велике це і красиве, чудове передання церкви, яким ми користуємося. Але деякі іноді буває, що вводять таке поняття, як прелість духовна, тобто помилка в інтерпретації волі Божої, його слів, інформації, яка від нього приходить. І дуже часто такий от духовний скептицизм, особливо там дев'ятнадцяте століття, двадцяте, він стає, ну, дуже уже сильний. Особливо от, е, москальське богослов'я, воно стоїть на дуже такому великому стовпі святителі Ігнатії Брянчанінові, який, безумовно, написав дуже багато чудових речей. Він був сам зразковим монахом, прекрасним архієреєм, але через всі його твори проходить червоною ниткою одна і та сама е, ідея, що чисте спілкування Бога і людини розірване через множество гріхів наших, прямого і чистого сприйняття Божої волі і Його слова для людини неможливе, і тому нам залишається тільки опосередковане сприйняття. Це приблизно те ж саме, що сталося в Час там в німецькій класичній філософії щодо ідей сприйняття, коли там Кант говорив про речі в собі, що ми не можемо точно знати, яка є річ, ми можемо бачити тільки її віддзеркалення, от річ не в собі, а яка річ в собі ми не можемо знати. Приблизно те ж саме сталося і в богослові в дев'ятнадцятому столітті про сприйняття Божої волі. Тобто ми не можемо знати його напряму, спілкування розірване. І тоді людина може в кращому разі бачити промисел Божий через події, які в неї відбуваються в житті, а в гіршому тільки через послушництво своєму наміснику, своєму архієрею, своєму духівнику. Тому що якими би нелогічними не були слова духівника, якщо людина істинно хоче пізнавати через нього волю Божу, то Бог їй це дасть. Для того, щоб було наше спілкування між людьми, і для того, щоб була дотримана церковна ієрархія. І да, дійсно, духівники, священники іноді бувають дуже різні, тому що у кожного з нас є свої пристрасті, з якими ми боремося. Бувають дуже добрі святі люди, бувають такі там сердиті, чимось незадоволені, життям ображені, бувають дуже різні. І людина сама вільна вибирати, наскільки вона віддається в послушництво своєму духівнику. Повністю або частково, або чи вона все-таки вибирає жити за своїми власними судженнями і міркуваннями. Це питання для кожного з нас особисто. Але якщо людина вибирає такий шлях послушництва, особливо якщо людина вибирає шлях монашеського життя, то якщо вона просить у Бога, щоб через цього духівника їй відкривалася воля Божа, то вона і буде так відкриватись. І воно дійсно працює. Воно дійсно так, та, так з'являється. От. В церкві існує те, що називається адміністративне послушництво патріарху, єпископу, настоятелю, там, ігумену, а є благодатне послушництво, послушництво дійсно духівнику своєму. І вони два дійсно не суперечать один одному, але суміщаються. Але який би шлях пізнання Божої волі не вибрав кожен з нас, треба пам'ятати, що молитва – це не монолог, це діалог. Е, якщо ми просто прочитали якесь молитовне правило і подумали, що ми вже помолилися, то насправді ні. Ці слова молитовного правила із церковних текстів, із молитовників, вони покликані налаштувати нас, вони покликані дати нам орієнтир того, які ми, які прекрасні почуття в нас може пробудити богоспілкування, які чудові якісь мовні звороти, епітети, метафори, символіку, які чудові, чудові ці слова можуть вийти з нашого серця. Це те, що залишили нам святі отці, які все життя займалися тільки богоспілкуванням. І вони свій досвід залишили для нас. Ми можемо опиратися на нього, але ми не повинні ним обмежуватись. Якщо ми прочитали ранкові молитви, вечірні молитви, там, послідування до причастя, якийсь там канон, акафіст, але ми просто його прочитали, то воно не, не матиме для нас е, великої допомоги. Тобто самі ці слова освячують, тому що кожне слово, воно впливає, там це інформація, яка міняє світ навколо нас, і тому, відповідно, що коли одні говорять матюки, то вони і оскверняють себе, і оскверняють інших, і руйнують свою душу, а ті, які читають слова священного писання, якогось церковного передання, вони навпаки і, і себе прикрашають, і покращують світ уже самим словом цим. Але саме по собі це прочитування нас до Бога не наближає. Воно наближає нас до Бога тільки тоді, коли ці слова молитов народжують в нас власні наші слова, для того, щоб ми звернулися до Бога. Коли хлопець, так сказати, ухажує за дівчиною, то йому добре, коли він прочитає прекрасні там романи, коли він прочитає Петрарку, прочитає Шекспіра, прочитає там Міцкевича. От, і тоді він може використовувати те, що він у цих прекрасних великих поетів почерпнув, для того, щоб там написати якогось любовного листа чудового, прекрасного. Да, вона його прочитає, розчулиться, це так чудово, але ж на цьому не закінчується. Просто на кількох любовних листах стосунки не побудуєш. І так же само і богоспілкування. Не побудуєш його тільки на вичитуванні правила. Треба і самому говорити йому все те, що на, у нас на душі. Звірятися Всевишньому будь-де, будь-коли, там, де жодна людина не зможе допомогти нас і підтримати. Є в псалмах такі слова, що аще й батько і мати мене забудуть, ти не забудеш мене ніколи. І так, так воно і, і, і є. Бог нас любить більше, ніж батьки рідні нас люблять. Тому що буває таке, що батьки відмежовуються від дитини своєї, відрікаються від неї, не хочуть з нею спілкуватися. А Бог завжди буде чекати нас, поки ми звернемось до Нього, і Він завжди готовий буде відповісти нам. І треба пам'ятати, що якщо ми хоча б одне добре слово скажемо в Його бік, то ми можемо бути впевнені, що без відповіді і без допомоги, підтримки, любові ми ніколи не залишимось. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую за спільну молитву.